А ми продовжуємо оглядати пост-шоу проєкту «Холостяк». Діана Зотова отримала пропозицію заміж, хоча я їй не вірю, вона вже заміжня, мені здається. Іра Комо після проєкту поїхала до батьків, тиждень відпочивала. Лєра перевезла коней в Україну і тепер живе в Києві. Любаревич Торхова теж виїжджала, і я, до речі, на початку війни виїжджала, але ми зараз всі в Україні. Іра Комо вирішила не казати, що в неї на особистому житті. Валерія знайшла собі партнера. Це мать до нього вона й переїхала. Деякі дівчата спілкуються одне з одним, і це теж показово, хто з ким найбільше дружить, той бачить, той має якусь спільну проблематику з чоловіками. Цікаво. Потім поговорили трошки про хейт. Налетіли, як завжди, на Олю про вік. Вона сказала, всі там будем, а я б сказала навпаки, не всі тут будуть. І тому мої роки, моє багатство, класична пісня, знову Янина Риса, щось цитувати. І я думаю, це прекрасно, правда ж? Щось цитувати. Вам цікаво, коли я когось цитую? Напишіть в коментарях. Далі вийшла Білені з женихом, не з чоловіком, з женихом, в положенні вийшла. Нічого хорошого, що я вам скажу. Тому що хорошо, коли тобі спочатку роблять пропозицію, потім ви плануєте дитину і робите. Одружитись по зальоту, понімаєш, і дитина, яка неочікувана, вона все-таки не така, яка б супербажана. Коротше, нічого хорошого, моя думка. Ну і нарешті після Білень і оцих її фантастик запросили Надін, а не Настю. На відміну від стосунків Білень і Терена, ну з Надін у Тараса дофігіща і фото, і відео. Ну, коротше, так, як і передбачалося. Вони не разом, кожен із них центр своєї вселенної, і общу вселенну вони не змогли побудувати. І Тарас покинув Надін, Надін мало не плаче. Я коли була в юності, я коли дивилася такі проекти, мені так було б соромно бути на, на місці Надін, а зараз я дивлюся от ближче до Ірочки. Ну так сталося, ну не разом, ну буває. Я дико звиняюся, що ж Торхова ото взагалі несла? Що то змонтували, я не знаю. Що вона, може, погано сформулювала? Уникаючий тип прив'язаності, це коли, простими словами, ти кидаєш раніше, ніж щоб кинули тебе. Надін каже, що вона після проєкту боялась проявляти себе. Так вона і на проєкті була якась несправжня, тому вона людям не подобалась. Ну, як і Настя, в принципі, вони обидві хотіли бути ідеальними. Не ідеальною могла бути тільки Ірочка, вона сприймає себе не ідеальною. Ну, Надін хоч пояснила, як їй було неприємно за ту собаку. Ну, кожен має право на помилку, я так вважаю. А за історію з Тарасом, ну, пройшло, ну, було, пройшло, перемогла, молодець.
Перемога закінчується і закінчується іншим життям звичайним. Я не думала, що вони залишаться разом. Ну, це як я перемогла в коронації слова там з книжкою своєю. Ну, вона видалась, да. Ну, я не очікувала, що це там буде мега-бестселер. Для мене чудо було, що вона взагалі була видана під час війни. Було і слава Богу. Так само я б порадила Надін ставитись до холостяка. Перемогла і слава Богу. Оце для мене якась туфта, коли люди кажуть, я хотіла закохатися, я ніколи не хочу закохатися. Мені завжди приємно, коли закохуються в мене. Ну що це за туфта, коли йдуть на холостяк, я хочу закохатись, я хочу відчути. Ну ви ж розумієте, що відсоток тих дівчат, кому це буде взаємно, нульовий. Ви йдете на холостяк, щоб відчути невзаємне кохання. Нащо? Оце я хочу закохатися, нащо? Ну, а запитання в тебе є до Тараса почуття. Чуєте, навіть в мене є до Тараса почуття. Я дивлюсь, мені як мінімум він подобається, потім він, мені цікаво на нього дивитися. Я його люблю як нашого українського актора, навіть в мене, я з ним ніколи в житті не бачилась, і є почуття. У нас дуже до багатьох людей є неравнодушие, це теж якісь почуття. Нічого страшного сказати, да, у мене є до Тараса почуття. А які вже почуття? Не ваша справа. Це може бути повага, приязнь, подяка, зло, агресія, ненависть, але це особиста справа. Ну, Надін дуже показово сказала, що якби другий раз запросили на проект, то потерпіла б. Вона дійсно стосунки з Тарасом терпіла, бо вона була не справжня. Я думаю, так і є. А ви як гадаєте, напишіть в коментарях, а ми переходимо оглядати далі і вже оглянемо Настю, що там за приколи.